Tesla Model Y. Друзі, усім привіт! Цей автомобіль ми торгували для нашого замовника. Були побоювання, як зараз пам'ятаю, я коли торгував цей автомобіль, ну я його там дивився, розбирав, були побоювання, чи не, не отримала батарея. Хоча по характеру пошкодження, ось подивіться, було видно, що, бачите, удар пішов основний сюди. Тобто тут поріг ми бачимо в такому форматі, але покупець десь через декілька днів, як завжди, собі добре подумав і каже: Роман, чи там буде ще якась проблема? Кажу, друже, нічого не буде. Тепер дивіться, батарею взагалі не зачепило, ну бо бачимо, характер удару було видно. І ми бачимо, що сама конструкція Тесли, ось тут іде алюміній. Алюміній також, звичайно, краще не пошкоджувати. А ось це, оце кусочок металу, який, бачите, стоїть на спеціальному герметику і на закльопочках. Тут, тут метал, а це алюміній. І оця частинка, вона не є ні несуча, нічого, це просто заміна. Що приємно, що гарна була ціна. Я відео формую і скину, за скільки ми її вторгували. Значить, що ми бачимо? Вже йде заміна підрамника. Оце вже підрамник добрий. Міняються, звичайно, одним махом рычаги по цій стороні. Так? Тяги, давайте так. І далі воно все буде працювати вірою і правдою. Тому, друзі, процес іде. До речі, знаходжуся у місті Львів, Академіка Підстригача шість, Бош Сервіс сто дванадцять Україна. Це не реклама сервісу, це факт, де зараз відбувається подія. Вам самим вирішувати, куди ви хочете їхати на ремонти. А тут, до речі, двадцять третій рік чистий і три тисячі пробігу в цьому, в цьому автомобілі. Друзі, всім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.